Шлях до енергостійкості. В Долинській громаді запрацювали ще дві комунальні сонячні електростанції на водозаборі та регулюючих спорудах.
Зараз ми знаходимося на регулюючих спорудах нашого комунального підприємства «Водоканал», де також цього року встановлена і буквально там декілька тому, декілька тижнів тому, два тижні назад запущена в роботу наша чергова сонячна електростанція разом з установкою акумуляції, яка забезпечує безперебійну подачу води навіть тоді, коли в мережі електроенергії нема.
Два тижні назад, так, запустили без переб... Відсутні, та, відсутня електроенергія.
Першу сонячну електростанцію в Долинській громаді було встановлено на території комунального підприємства «Водоканал». Громада продає надлишки електроенергії в об'єднану енергомережу держави.
Потужність цієї станції складає сто двадцять кіловат, так? Якщо я не помиляюсь, сто двадцять кіловат. І, відповідно, вона має повністю забезпечити роботу цієї насосної групи, а також в майбутньому, я так розумію, ще є ідея, щоби, щоби глибинні насоси також працювали звідси, від цієї електростанції.
Від цієї електростанції, так.
Зараз вартість електроенергії для підприємства
одинадцять гривень.
одинадцять гривень, і кожен кіловат, ну, м'яко кажучи, на вагу золота. За цей період часу ми змогли втримати тарифи, не піднімаючи, ну, за рахунок того, що компенсовуємо якусь трошки різницю в тарифах з бюджету, а також за допомогою наших станцій, які, які допомагають економити електроенергію. Електроенергія в структурі тарифу – це, напевно, найосновніша стаття та стаття видатків.
Основ, основна електроенергія, зарплата, так. Це, це дві такі статті витрат.
Іван Дирів каже, на цьому зупинятися не будуть. У планах розширювати можливості генерації. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».